Добрий ранок. Сьогодні 4 вересня. Ми знаходимося в Хорватії, селище Сребрено. Відпочиваємо в готелі Шератон Дубровник. І сьогодні у нас запланована поїздка до Цавтат. Вже нарешті ми зібралися, вже домовились, вже навіть купили квитки і їдемо в Цавтат. Це поруч з готелем, але треба проїхати морським транспортом буквально 14-15 хвилиночок. Ось Шератон, ось зупинка, де зупиняється морський транспорт, звідки ми будемо їхати. Ось тут купляють квіточки і їдемо. Додивіться це відео до кінця, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Думаю, буде дуже цікаво. Ось такий транспорт за нами приїхав. Назва Адріана. Перевіряють.
Sir, sir, this is for Dubrovnik. Yeah, I told Dubrovnik.
А, опять не наш?
Адріана.
Ага, він називається Адріана, але він їде до Дубровника. А нам треба в Цавтат. Так що трохи переплутали ми з друзями. Ну, чекаємо на наступний. У нас, до речі, теж Адріана.
Ззаді написано, бачите? Транспорт на Дубровник.
Так, здається, прибула наступна Адріана. Сподіваємося, що це вже наше. Так, спочатку виходять люди, які приїхали до Сребрена. І зараз будемо заходити ми, показувати квітки. Так, що все, він вже каже, що це Цавтат. Ось ми заходимо.
Ось ми і доїхали в Цавтат. З Сребріна до Цавтата, ну, приблизно 20 хвилиночок їхати. Дуже комфортно, дуже зручно, дуже швидко і, саме головне, дуже красиво. Ось ми приїхали в Цавтат. Дивіться, які тут рослини, які пальми, яка красива, чудова набережна.
В Цавтаті є греко-католицька церква, в яку ми тільки що зайшли. Знімати на відео там не можна. Поставили свічки, помолилися, попросили миру нашій Україні, справедливого миру, щоб це скоріше все скінчилося. Віримо. Зараз і з іншої сторони покажу вам, як виглядає Цавтат. Чим мені тут подобається, що море, гори, хвої і ще добре видно, як літають літаки. Дивіться, прямо над головою. Тут поруч знаходиться аеропорт Дубровник, і вони вже сідають на посадку, і їх дуже гарно видно. Ось тут ми гуляємо по набережній Цавтат і розходяться дві дороги. Одна дорога йде прямо по узбіччю моря, да, де люди купаються, загорають. Там можна лежаки придбати, попити якісь напої, може поїсти. І ось іде інша дорога вгору, де можна походити, погуляти по хвойній такій рощі. Такі вимощені доріжечки, таке освітлення і насправді я вам кажу, ага, дивіться, як тут красиво. По сходинках можна підійматися туди вище. Може, там якісь мешкання є, може, там готелі чи житло. Мабуть, так. Ну, теж ось так пройтись в прохолоді, погуляти по такому озеленому парку. Ага, там і дорога, там автівки їздять.
Дуже таке прикольне місце. Тут тобі ось, дивіться, яка красива локація, да? Така кручена сосна на фоні моря, на фоні такої води, яхти, гори. Це дивовижно. Ось це справжня Хорватія. Чим характеризується Хорватія? Це отакими крученими соснами, які пушисті такі гілочки, де багато шишечок от так от висять. І вони висять прям над морем, над бірюзовою водою, кольору водою. Ось це Хорватія. Справжня. От в мене асоціюється Хорватія сосна і море. І гори. Гори, сосна і море — це Хорватія. Сидимо в ресторані, взяли шматочок хліба і годуємо рибок. Дивіться, які вони голодні, як вони налетають. Боже, а цікаво, якщо в мене була б вудочка, я б змогла б її зловити? Чи мені б дозволили це?
А гачок є? Кидайте меншими кусочками, так цікавіше.
Угу.
А що вони не їдять? Все, унюхали. Їдять. Клас.
Картошка.
Прям сидимо в ресторані, годуємо рибок. Поруч пляж, можна спуститися, покупатися, поплавати поруч з рибками. Всі кафе, всі ресторани в Цавтаті знаходяться поруч з водою, поруч з морем. Що дуже зручно і дуже цікаво. Можна пообідати, посидіти і поруч вода, покупатися.
Локація така цікава. Нам сподобалось. І ми думаємо сюди приїхати ще увечері. Тут увечері теж дуже красиво, бо ще включають ілюмінацію, підсвітку, так все світиться гарно. Ось. Ну, а ми вже погуляли, пообідали, пофотографувались, познімали відео і збираємось їхати до себе в Сребрено, покупатися, но ще приїдемо сюди увечері, але не сьогодні, іншим разом. Ще хочу сказати, що тут дуже багато таких сувенірних магазинчиків, де можна придбати сувеніри. Наприклад, у нас в Сребрено і де ми ходили там в Мліні, то не дуже багато. Такий обмежений вибір сувенірів. А тут прям ціла така вулиця іде з палаточками, де можна придбати сувеніри. Тобто приїдемо сюди обов'язково, щоб придбати сувеніри з Хорватії для наших друзів. Прикольне таке містечко, прикольна така локація, цікава. Да? Є де погуляти, є де пофотографуватися, є що познімати. І навіть якщо ви будете відпочивати в Дубровнику, то не пожалкуйте часу приїхати. Це поруч з Дубровником. Не пожалкуйте приїхати сюди, походити по таким вуличкам, полюбуватися такими красивими пальмами, такими яхтами, придбати сувеніри, скуштувати морозива, випити келих вина. Дуже класно.
Ось поруч з цією яхтою красивою. Клас. Давайте ще пройдемо до наступної яхти. Покажу вам. І от в серпні місяці, вересні, да, кінець серпня, початок вересня, людей так небагато. От я люблю, коли ну, не геть нема людей, а коли так доступно, ну, більш-менш нормально. Я не люблю, коли багато людей. Ну і коли взагалі нема людей, я теж не люблю. А от такий час якраз добре. І погода така комфортна. Ось інша яхта. Трьохярусна. Мені сподобався Цавтат. Якщо буде можливість, приїжджайте.